Всем привет! Продолжаем снимать интервью с нашими студентами. Сегодня у нас Виктор. Еще раз здравствуйте, Виктор. Расскажите, чем вы занимаетесь?
Добре. Ну, я працюю на роботі, <laughs> звичайний інженер.
Угу. Понял. А где проживаете сейчас?
В Рівному.
Угу. Окей. Расскажите немного про то, как нашли FFA, где услышали, почему среди всех других там школ, обучений, направлений выбрали именно FFA.
Ну, я не вибирав саме ФФА. У мене як склалася ситуація? Про крипту я вже знаю давно, теж вліз в неї давно, але просто не було систематичних знань. Хотілося, щоб ну, просто немає часу, по-перше, їх шукати в інтернеті, бо їх дуже багато сміття, як це кажуть, а виловити з нього зерно дуже тяжко, на це треба кучу часу, якого в мене немає фізично. Просто побачив рекламу, був Саші на уроці безкоштовному, мені сподобалося, що він говорить. Я побачив, як це все у вас відбувається, і вирішив спробувати. Все.
Угу.
Я не вибирав когось, в мене не було кучі варіантів, ще щось, ще щось, ще щось. Просто, як то кажуть, спонтанне рішення, яке призвело, що я в цій школі.
Были ли какие-то, возможно, сомнения на старте? Что-то?
Да. Дуже багато сумнівів, бо в інтернеті дуже хватає, як то скажуть, курсів, наставників, які тобі поможуть, розкажуть, заплати взнос, заплати там за закритий телеграм-канал, ти будеш заробляти кучу грошей. Завжди є цей сумнів, що ти заплатиш, а з того нічого не будеш мати, це в кращому випадку, а то й мінус будеш мати. Завжди хочеться, щоб не зря були потрачені <laughs> гроші, як то кажуть. Хоча й в інших випадках теж вони були не дарма потрачені, бо було б тобі навчання, що попався на розвод, як це кажуть. А в вашому випадку сумніви були, перший місяць пройшов, вже другий йде. Я бачу, що дійсно є сенс вчитися, є час вчитися, є знання, які мені треба, і є результати, саме головне.
Угу.
Це мені саме більше подобається.
А вот касаемо, кстати, результатов, какие инструменты вот больше всего понравились на обучении? Возможно, какие-то уже принесли результат?
Да, ну, дивіться, спочатку я пробував без бюджету, ну, само собою, там всякі проекти, де там тапалки, реферальні програми. Но поняв, що мені простіше внести гроші, бо на реферальні програми в мене часу немає. Вніс невелику суму на боти, на закупку спота в мене там був спот, щось трохи продав, перезайшов в інші монети. І трейдинг по сигналах. В основному я зараз це боти і трейдинг по сигналах.
Мгм.
Пробую, по крайней мере.
Если вернуться немножко там на старт обучения, вот как оно в целом происходило и что больше всего понравилось на обучении? Допустим, поддержка ментора, там, возможно, уроки, либо какие-то созвоны там.
Мені класно, що є група, де ти можеш задати питання або написати чисто наставнику і задати якісь питання, які ти не розумієш. По уроках це класно, що куча інформації структурованої, не треба шукати по інтернету кучу всього, тобі дають чіткі відеоуроки, де ти дивишся, можеш поставити на паузу, зайти сам подивитися. Є також список матеріалів, термінів, які тобі постійно будуть потрібні, ти їх можеш собі скачати, і не треба шукати постійно десь щось, бо інформації дуже багато, і вона все в одному місці, це дуже класно.
Мгм. Хорошо. А если говорить вот про какие-то уже результаты именно в деньгах, можете поделиться уже какими-то? Говорили, спот там, бот.
Ну, Дімі я скидав, по боту в мене там небагато. За місяць, перший місяць це було щось там $37. Ну, це я рахував, що це приблизно 10%, 10-11% від депозиту. А по споту, якщо рахувати зараз на даний момент, подивитися, то там відсотків 50 вже плюс по монетках. Деяку я монетку вже продав. Ну, не всю частину вивів просто.
М.
А по трейдингу у мене хороший плюс. <laughs>
Хороший плюс?
Да. Назвати цифру?
Да, конечно, если можно.
<laughs> 10 іксів. Починав з $150.
Ого, класс. А это за какой промежуток времени?
Приблизно тиждень-два десь такого. Якщо подивитися по статистиці, там в основному за останні 10 днів.
То есть хорошо в лонги зашли, правильно, сейчас с трейдерами?
Да, в лонги зайшов, також дивився сигнали Віталіка, уроки Віталіка по трейдингу, вони є в Діскорді, на Ютубі постійно аналізую, також сам пробую. Модуль по уроку теж був, де аналізувати як графік, як його дивитися все. Да, страхів дуже багато. <laughs> І це дуже класно, що є Discord, де є інформація, там, що робити в даний момент. І головне не завишати ризики. У мене початкові ризики були завишені, але я знав, на що я йду.
Мгм.
Я знав, що я буду, якщо я ну, затуплю або зроблю щось не так, я втрачу більше. Але я на це йшов, як то кажуть, осознано. Не просто так, що і нікого не мав винуватити в тому, що я зробив, бо я робив це сам, осознано, завишав ризики, хоч постійно пишуть, не завишайте ризики. Це штука, яку треба мати, знати, але дуже страшно.
Мгм.
Страшно, бо твої гроші, як то кажуть, ти вроді би нічого від тебе не залежить, тільки твій результат і те, що ти там поставив стоп, тейк і ждеш. Ждать завжди страшно. Хочеться закрити це, як тільки воно в плюсі, хочеться зразу закрити. <laughs> Бо в тебе вже якісь гроші є в плюсі.
Да. Но опять же, главное к этому подходить с умом, с какой-то стратегией, тогда будет все в порядке.
Да. І стратегія, і це класно, що тобі дають, якщо ти не сам ще не розумієш, а в тебе є сигнал, в тебе є з яким, як заходить, який вхід, який стоп, який тейк ти поставив, і головне, нікого не винуватити. Це саме головне. Бо якщо ти робиш, завишаєш ризики, як я, ти винуватий сам. Якщо ти робиш все так, як треба, в тебе є навіть з депозитом $100 з бюджетом, якщо ти заходиш в трейдинг, то в тебе там буде зділок 10, 15, то може й 20, якщо все правильно робити, що ти будеш в мінусі, але такого я ще не бачив в Діскорді ні разу. У нас якісь зділки були в мінусі на постоянку.
Мгм. Ну да, у нас ребята очень хорошо в последнее время читают рынок и отрабатывают. Прям результаты очень классные.
Да.
Кстати, касаемо Дискорда, да, вот что могли бы выделить в Дискорде, то, что больше всего понравилось?
Що саме більше в Діскорді подобається, що він взагалі є. Це, як то кажуть, кладязь всієї інформації, структурованої інформації, куча людей з підтримкою, ти можеш написати якісь питання, якщо тобі треба в чати. Є інформація, в які проекти заходить, бо аналізувати кожен проект, який ти там хочеш, не завжди виходить.
Або ти чув про нього і сідати глибокий аналіз, дивитися, наскільки там токеноміку проекту і все остальне, просто немає часу. В Діскорді дають просто перевірені проекти, ти в них заходиш. Так само з сигналами, вони перевірені є, як то кажуть, люди, які заходять, ти з ними, якщо заходиш, вони показують свій результат і також показують свій убиток, якщо він є взагалі, якщо там закрилося по стопу. І це теж дуже добре, бо не кожен телеграм-канал чи там будь-який інший канал показує свої убитки. Або робить те, що він показує, каже, типу, зайдіть в лонг, потім сигналу, а сам не заходить. Ну, це дуже важливо. Дуже важливо, що є багато інформації, кожен день хтось щось пише, якась мотивація є постійно.
Да, у нас и результаты показываем, и видеоинструкции записываем к каким-то проектам. И по мотивации тоже стараемся.
Да. Інструкції взагалі по ботах, інструкції Нікіта мені дуже подобається. Він по ботах, якщо дивитися чат по ботах, і взагалі всі відео, в нього кожен раз є якась інформація, що він ділиться, що він розказує. Дуже класно.
И последний вопрос, вот что могли посоветовать людям, которые находятся сейчас на старте, хотят начать в новой для себя нише, но еще там, возможно, сомневаются или думают, стоит ли им пойти на обучение или нет. Что можно им посоветовать?
Пробуйте. Завжди пробувати треба. Щось нове – це завжди для тебе плюс. Почати навчання, да, абсолютно варто, у зв'язку з тим, що є інформація, вона структурована, є ментори, які тобі допоможуть розібратися в тій інформації, в якій ти не розбираєшся. Бо для людей, які ні разу з цим не стикалися, дуже тяжко в чомусь розібратися. Там куча нюансів. Ще зараз це вже простіше, раніше було ще складніше. З тими монетами, біржами, як стопи ставить, все остальне, які проекти, чи варто в них заходити, чи не варто. Дуже багато нюансів, дуже тяжко. З тими самими ботами, якщо ти не дивишся розбори Нікіти, то в них розібратися дуже тяжко. Там можна такого наворотить, що всі гроші уйдуть за секунду. І через то варто йти на навчання, якщо ти хочеш мати структуровану інформацію. Якщо тобі страшно, можеш поговорити, там є лояльні програми, наскільки я знаю, щоб почати навчання, підібрати під себе навчання. Навіть якщо хтось вже щось знає і хоче більше розвиватися, теж є по трейдингу, наскільки я знаю, по ботах є уроки, ще там спитати, то скажуть полюбе більше. Структурована інформація завжди плюс. Це все, що я можу сказати.
Мгм.
І вона варта тих грошей.
Класс. Класс, спасибо. Еще у меня есть обращение к зрителям, что если вы хотите зарабатывать на крипте и делать такие же результаты, как Виктор, но еще сомневаетесь, то можете оставить заявку на 15-минутную бесплатную консультацию со специалистом из FFA, который ответит на все ваши вопросы, расскажет подробнее про обучение и подберет стратегию персонально для вас. Поэтому оставляйте заявку ниже и ждите звонка. Спасибо, Виктор, за уделенное время, за ответы. Крутой у тебя результат.
Будь ласка.
Надеюсь, он будет еще больше там со временем. Да.
Я теж на це надіюсь. <laughs> Головне не втратити цей ритм, як то кажуть.
Вот. Да, и тоже постепенно, когда результат становится больше, депозит больше, уменьшать риски все-таки, потому что 10 иксов это классно, но каждый раз 10 иксов будет делать, не получится <laughs> делать.
Понятне діло, це зрозуміло.
Да. Поэтому,
Я знав, на що я йду просто. <laughs>
да, поэтому риски тоже в зависимости, как капитал растет, надо потихоньку уменьшать, уменьшать. Вот, спасибо еще раз, тогда на связи и хорошего дня.
Все, гарного дня.